Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного цибулевого пирога. В ньому така начинка, що ви навіть забудете, що це цибуля. А ваші гості ніколи не здогадаються, що всередині, і обов'язково попросять рецепт. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для початку зробимо тісто. В миску просіємо борошно, додаємо розпушувач для тіста, сіль і цукор і трохи перемішаємо. Вершкове масло потрібно заздалегідь заморозити, щоб з ним було легше працювати. Обмакуючи масло в борошно, натріть його на крупній терці. Треба це робити дуже швидко, щоб масло не встигло розтанути від тепла рук. Потім перемішайте натерте масло з борошном, щоб вийшли однорідні крихти. Додайте в цю масу сметану і добре перемішайте спочатку ложкою, а коли сметана розподілиться, то рукою швиденько замісіть тісто. І навіть не замісіть, а зберіть все в одну кулю. Потрібно, щоб борошно повністю з'єдналося з іншими інгредієнтами. Готове тісто умовно розділіть на три частини, одну частину відділіть, заверніть в пакетик і відправте в холодильник, а 2/3 тіста трохи розпластайте і викладіть у форму для випікання, формуючи дно і бортики. У мене форма 20 на 20 см, можна брати круглу діаметром до 22 см. Можна брати як роз'ємну, так і звичайну форму. Та навіть і в сковорідці зі з'ємною ручкою можна готувати. Тепер відправте форму з заготовкою в холодильник і займемося начинкою. Цибулю наріжте невеликими шматками. В сковорідці розтопіть шматочок вершкового масла і викладіть всю цибулю. Смажте на середньому вогні хвилин 10, поки цибуля не стане повністю м'якою і трохи золотистою. Тим часом плавлений сирок розімніть виделкою, і поки цибуля гаряча, додайте її до сирка і гарно перемішайте. Сирок розплавиться і стане однорідним з цибулею. Тепер дайте цибулевій масі охолонути. Трохи збийте виделкою 2 яйця і додайте до цибулевої маси. Можна додати одне яйце і білок, а жовток залишити для змащування. Але я на змащування візьму окремо яйце. Тепер все перемішайте, додайте солі, перцю і будь-яких спецій за смаком. Мені подобається додавати сушений часник. Перед додаванням яєць обов'язково потрібно дочекатися, поки цибуля охолоне, інакше яйця звернуться. Викладіть начинку в підготовлену форму. Розкатайте меншу частину тіста, яку залишали в холодильнику, і викладіть зверху, защипніть краї. Зверху змажте збитим яйцем або просто жовтком і присипте кунжутом. Запікайте цибулевий пиріг в духовці при температурі 180 градусів 35-45 хвилин. Готовий пиріг викладіть на тарілку і дайте йому охолонути, щоб начинка всередині добре тримала форму. Гарячим пиріг краще не розрізайте. Цибулевий пиріг вийшов дуже смачним, ароматним, пісочне тісто ніжне і розсипчасте, а начинка то просто шедевр. Неймовірно смачно. Дуже раджу спробувати.